У Тернополі на шістдесят четвертому році життя помер відомий український скульптор, доцент Львівської національної академії мистецтв Григорій Кудлаєнко. До нашого міста митець приїхав на всеукраїнський скульптурний пленер. двадцять п'ятого липня його госпіталізували через інфаркт. Серце Григорія Кудлаєнка перестало битися у вівторок, тридцятого липня.
Він був філософ і доволі таки тихий. Е, Знаєте, тиха людина, яка до нього всі прислухались. Він дуже говорив тихо, але його всі слухали. Ми м, висловлюємо співчуття родині. Хай з Богом спочиває. Я вам чесно скажу, Григорій – це та людина, яка в своїх учнях переживе не одного із нас.
Почату роботу митця завершили його колеги. Для нашого міста Григорій Кудлаєнко був непересічною особистістю, зауважує Олександр Смик, адже був учасником пленеру, який проходив у Тернополі близько тридцяти п'яти років тому.
Він якраз був тим першим учасником нашого першого пленеру. Тобто ця його робота відзеркалля залишилась і довго вже тішить око наших тернополян.
Прощатимуться зі скульптором у четвер у Львові. Телеканал ІНТБ висловлює щире співчуття сім'ї, друзям та колегам покійного.